Друзі, ну ось взагалі такий велетень у мене ще більший попереднього кавуна. Той буде на 8,8 кг, а цей буде на більше. По звуку, ну, за те, що він великий, мабуть, звук глухий у нього. Так, і зараз зважимо і побачимо, що там скільки. Дивимося. 10 200. Воно тут лежить в пакетику. Опа. Ну, цей кавунчик, да, він у мене взагалі це рекордсмен. Це найбільший, який коли-небудь виростав. У мене з кавунів 10 кг. Агротехніка дуже важливу роль впливає. Так, і плюс семена ще, тому що не всі ростуть вони великими. І зараз ось розпакую. Перший зріз буде там не дуже, звісно. А от всередині, ну, червоний, червоний кавунчик. Це насичений, красивий, сочний. Головне, що без хімікатів, я нічим їх не обробляю. Естественно, підкормка — це перетрухша трава з навозом коров'ячим. Обов'язково коров'ячий навоз — це дуже велика сила і дає рослинам поживні речовини, сок, і також там ще є десь щось, чого люди зазвичай не знають. Ну, що навоз коровій рахується одною із цінностей людства. Ну, такий він красавчик. Дивимося, да? І насолоджуємося. І зараз буду дегустувати. Заздалегідь скажу, що він солодкий. Ну що, всім гарних урожаїв і смачних кавунчиків.